Всім привіт! І це наш перший літній випуск новин. Нехай скоріше настане мир, щоб ми могли усі разом рванути на море, насолодитися красою наших полів. Це, мабуть, мрія кожного українця. Ну а ми продовжуємо тримати руку на пульсі та слідкувати за технологічним прогресом. Сьогодні у випуску поговоримо про Apple виплачує компенсації в розмірі 50 мільйонів доларів? Клавіатура у вигляді друкарської машинки. Об'єднані Арабські Емірати здійснять посадку космічного апарата між Юпітером і Марсом. З'явилися найбезпечніші для очей смартфони. Хто ж їх створив? В Україні створили електрокар-вантажівку. Пристрій Mosqitter вирішує проблему з комарами. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка. Давайте вже пошвидше до новин. А починаємо ми випуск з невеличкого скандальчику, який обійшовся компанії Apple у 50 мільйонів доларів. Така компенсація від компанії власника MacBook через проблеми з клавіатурою метеликом. Судовий процес тривав кілька років. Як результат колективного позову 11 американських користувачів щодо захисту їх прав. Компанія Apple звинувачувалась у тому, що вона не надала належного ремонтного обслуговування та технічного забезпечення в усуненні неполадок, пов'язаних із клавіатурами-метеликами MacBook, які були вироблені у період з 2015 по 2019 рік. Багато хто чув, що за короткий час така клавіатура припиняла належним чином працювати, і більшість користувачів були змушені вирішувати цю проблему за власні кошти. Apple погодилась виплатити кошти, а адвокати вже зібрали понад 86 тисяч заявок на виплати. Імідж компанії, звісно, вартує багато, хоча мені не зрозуміло, як Apple дійшли до того, що їхні питання вирішують через суд. Я думаю, що їхня технічна підтримка на такому собі рівні. На краундфандинговому майданчику Kickstarter з'явився цікавий гаджет. Безпровідна клавіатура Fineday 3.0 Aluminium Edition з дизайном друкарської машинки. Корпус клавіатури виконаний з алюмінію, а символи на клавіатурі нанесені за допомогою гравіювання, через що вони стиратимуться повільніше, ніж на звичайній. Під'єднатися можна буде як за допомогою Bluetooth, так і за допомогою спеціального порту, куди можна вставити телефон або планшет. Живлення клавіатури відбувається через дві батарейки типу АА. На вибір представлено 9 мов для гравіювання, у тому числі і на кирилиці, а коштувати таке диво буде 23 тисячі гривень. Недешево, скажу я вам, але в ній є навіть характерні бічні друкарські ручки.
Мабуть, якісь письменники чи журналісти однозначно оцінять. Наступним будуть мої улюблені космічні новини. І сьогодні я вам розповім про те, як Об'єднані Арабські Емірати планують здійснити посадку зонда на астероїд між Марсом і Юпітером. План, звичайно, довгостроковий, але досить чіткий. Космічний апарат під назвою MBR Explorer виконає посадку зонда на астероїд Юстиція діаметром близько 50 кілометрів у межах місії Emirates Mission to the Asteroid Belt, яка запланована на 2028 рік. Вчені вважають, що на цьому астероїді можуть знаходитись органічні молекули сонячної системи. Крім цього, MBR Explorer пролітатиме повз 6 космічних тіл. Висадки там не буде, але буде проведений їх аналіз, адже літальний космічний апарат буде обладнаний камерою високої роздільної здатності, інфрачервоним спектрометром, інфрачервоною камерою і середньохвильовим спектрометром. Загалом такий політ стане чудовою можливістю вивчити структуру та геологію між Юпітером та Марсом. А як ми всі знаємо, освоєння космосу – одне з провідних завдань сучасного людства. Нарешті вони з'явилися! Скоро з полегшенням скажуть офтальмологи. Мова йде про перші у світі найбезпечніші для очей смартфони з немерехтивим екраном. Китайська компанія Honor представила нові смартфони Honor 90 і Honor 90 Pro. Ці моделі отримали унікальні OLED-дисплеї з рекордним значенням ШІМ 3840 Гц. Тобто, користуючись такими смартфонами, не болітимуть очі навіть у найчутливіших до ШІМу людей. Обидва телефони оснащені 200-мегапіксельними основними камерами і сенсором ISOCELL HP3 та акумулятором ємністю 5000 мАч. Щодо іншого, то Honor 90 має дисплей з діагоналлю 6,7 дюймів та частотою оновлення 120 Гц. Працює він на базі чіпсету Snapdragon 7 генерації. Основна пам'ять у нього становить 16 ГБ та накопичувач на 512 ГБ. У комплекті зарядка потужністю у 66 Вт. А Pro-версія цього смартфона відрізняється від базової 6,8-дюймовим екраном, флагманським процесором Snapdragon 8 Plus першої генерації, швидкою зарядкою у 90 Вт. Смартфони отримали два блоки камер. При цьому у випадку з Honor 90 вони круглої форми, а у Pro-версії трохи витягнуті. Ще одна із особливостей – вигнуті екрани з дуже вузькими рамками. Стартуватимуть продажі у Китаї вже 7 червня і коштуватимуть вони Honor 90 від 2499 юанів, а це 12 900 гривень, а Honor 90 Pro від 3299 юанів, це 17 100 гривень.
А тепер поговоримо про українські розробки, адже нам теж є чим похвалитися. Наші українці розробили електрокар-вантажівку із поетичною назвою "Карпати". Авторство цієї автівки належить львівському виробництву «Стрий Авто», які представили його прототип на виставці «Комавтотранс» у Києві. Компанія заявляє, що 70% компонентів вітчизняного виробництва, зокрема рама, кабіна і вантажний кузов автомобіля, вантажопідйомність «Карпат» складає 1,4 тонни, потужність електродвигуна 27 кінських сил, а запасу ходу вистачить від 200 до 300 км, залежно від версії. Розвивати швидкість електрокару може 68 км на годину. До кінця року автомобіль «Карпати» проходитиме випробування і вже після цього його запустять у масове виробництво. Приблизна вартість цього автомобіля становитиме 25-30 тисяч доларів. Що скажете? Як вам такий автомобіль? Ну і ще про один цікавий український винахід розповім я вам. До речі, влітку він дуже-дуже актуальний. Ще не здогадались, про що це я? А це гаджет «Mosqitter», який допомагає позбавитись від комарів назавжди ефективно і екологічно. Ідея і реалізація належать двом чарівним українкам Анастасії Романовій та Ользі Дячук. Вони заснували стартап і працювали над ним протягом 2 років. Такі пристрої пастки можна використовувати в місцях великого скупчення людей, зонах відпочинку та розваг або біля будинку. Установка завдяки спеціальному блоку управління і окремим софтвер-алгоритмам імітує людину за 4 параметрами: тепло, запах шкіри людини, дихання, виділення вуглекислого газу з певним інтервалом, світло спеціальної довжини хвилі. Саме це притягує комарів, яких пристрій засмоктує, коли ті підлітають ближче. За допомогою Mosqitter приблизно за 3 тижні у радіусі від 25 до 50 метрів поступово можна позбутися комарів. А використовуючи декілька установок, можна сформувати екосистему без комарів на певній ділянці. Щомісяця пристрій потрібно заправляти СО2 для імітації дихання людини і атрактантом, який імітує запах шкіри. Живиться Mosqitter від електрики. Одна установка споживає лише до 60 Вт. Ну, ціни на такі установки коливаються від 800 до 2100 доларів. Хотіли б собі такий Mosqitter на дачу.
Чи старі дідівські методи теж непогано справляються з цією нечистю? Пишіть в коментарях. Ось такі цікаві новини зібрались за цей тиждень. Обов'язково пишіть свої коментарі стосовно нього, мені завжди дуже цікаво почитати. А ще не забувайте підписатися на нас, ну якщо ви досі цього чомусь не зробили. Тисніть на дзвіночок обов'язково і ставте свої вподобайки. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!